Повірте мені, робота в цьому напрямку веде.
Добре, дякую.
Чи є ще питання? Прошу.
Шевченко Олександр, громадський активіст, член просвіти, керівник громадської організації Чернігівська обласна молода освіта. От ми всі розуміємо, що в принципі сталого і постійного взагалі розвитку України, українського, ну, України, да, не може відбутись без розвитку громади. Тут я не маю на увазі громад територіальних, а громад як об'єднання. Ініціативних груп, громадських організацій, там, юридично зареєстрованих чи не юридично зареєстрованих. Що робиться там вами особисто, партією в цьому напрямку?
Ну, я би хотів сказати, що сьогодні дуже важливо не проти, щоб все-таки регіонали не протиснули закон про мирні зібрання. І тут дуже багато громадських активістів до нас зверталося. Я неодноразово був на круглих столах, де ще один законопроект, який фактично заборонить нам робити пікети, акції і заходи, які б нам дозволять. Щодо, я можу говорити, знаєте, бо сьогодні ми в опозиції в Верховній Раді, я можу говорити про підтримку громадських організацій там, де ми хоча б частково є при владі. Перед цим я був секретарем Івано-Франківської міської ради, і ми заснували, можливо, вперше е, такий конкурс, який вже діє другий рік, і е, конкурс розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства. Це тоді, коли е, місцева громада, місцева міська рада на конкурсних засадах оголошує конкурс і каже, будь-яка громадська організація може написати проект і його реалізовувати, отримати кошти на свою діяльність. Так як це відбувається в європейських країнах. На жаль, таких випадків є дуже мало. Цього року ми виділили на ці потреби чотириста тисяч гривень на громадські організації, які отримують проекти. Які проекти бувають? Ну, різні, наприклад, велосипедні доріжки встановлення, тобто це ті, які люблять велосипедний спорт. Це, наприклад, у нас досить часто відбуваються патріотичні організації, зокрема Пласт робив відзначення свято героїв, але не, не як традиційний мітинг, а це була реконструкція бою. Тобто приїхали зі Львова хлопці, які привезли з собою зброю, які привезли гармату з собою, які е, зробили бій, який він був реально. І що було дуже приємно, дуже багато було молодих людей, діток було, бо це ж цікаво гільзу е, побачити, подивитися. Е, і це було разом з ветеранами. Е, також різні проекти, які стосуються, наприклад, в Чернігові, напевно, актуально е, е, поширення своїх національ... ну, своїх пам'яток історичних. Тобто було ряд підтримано таких брошур і проєктів, які стосувалися підтримки, власне, місцевого патріотизму, ну і багато інших. Окремо хотів би сказати, що сьогодні громадські організації дуже багато виграють спортивні, в спортивному напрямку, тобто це спортивні майданчики, спортивні споруди тощо. Щодо законодавчої, щодо законодавства, звісно, мені як бувшому представнику, як керівнику громадської організації, було би добре, щоб було якесь стимулювання, так як на Заході, як от в Америці, стимулювання, власне, від, в оподаткуванні. В оподаткуванні. Дуже цікаво, от в Америці, цікаво, як вони стимулюють, і цей досвід, можливо, треба перейняти. Це те, що в них дуже, дуже дороге навчання в університеті. Дуже дороге. Ну, порядка, щоб ви собі зрозуміли, в коледжі, самозахудаленому коледжі, в рік це тридцять-тридцять п'ять тисяч доларів навчання в рік. І, звісно, не кожна родина може собі таке дозволити. Чому у них люди йдуть або в армію, в армію, тому що армія дозволяє скоротити, або в громадські організації. І ми от були в волонтерських організаціях, кажу, а яка стимул волонтера? А вони кажуть, якщо я в волонтерській організації працюю там з ВІЛ, СНІДом чи в соціальних, в мене п'ятдесят відсотків знижки, п'ятдесят відсотків знижки на навчання, і це держава підтримує. Те саме стосується певних методів оподаткування. Єдине, що тут треба продумати механізм, бо дуже багато у нас зразу може появитися ділків, які на громадських організаціях захочуть, ну, це. Це законодавство вивчає, по цьому напрямку у нас працює Юрко Сиротюк по цьому напрямку, і він сьогодні вивчає законодавство і готує законопроект, який буде стосуватися, власне, питання оподаткування, стимулювання, власне, волонтерства в громадських організаціях, бо це дуже важлива проблема.
Ну, просто не хотілося б зупинятися тільки на волонтерстві. Ну, наскільки я знаю, пару років назад, по тому ж самому в Польщі існує закон, не знаю, правда, зараз, але пару років назад ще існував, про один відсоток, який представники бізнесу могли жертвувати замість сплачених податків на діяльність громадських організацій. Да? І в Україні розроблявся такий законопроект, ну, я, правда, не знаю його долю. А, да. А тут до вас пропозиція, як до представника комітету а, самоврядування, да, ну, робоча група, да, ну, скажімо так, як людина, яка, в принципі, цим там, деяким, деякою мірою опікується.
Ні, ну комітет Ж К Г будівництва. Та робочу групу.
А, наприклад, в Чернігівській міській а, раді, да, ну, в виконавчій службі якраз, от, а, існує конкурс проєктів а, у відділа сім'ї, молоді, спорту.
Це як молодіжні громадські.
Да? Да. От. Хотілося б поширити цей досвід і, наприклад, щоб такі ж самі конкурси проєктів проводились, наприклад, управління культури. Да? Ну, в принципі, можна, да? Тому що громадський сектор, ініціативні групи покривають діяльність е,
Ну, у нас, у нас, я перепрошую, переб'ю, у нас цей конкурс, він є оголошений на рівні міської ради. Тобто у нас було на рівні сім'ї молоді, а це була оголошена програма на рівні, і це нам дозволило збільшити кількість коштів на цю програму і максимально, бо ми ж підтримуємо не тільки громадські організації, а ще й будинкові комітети, вуличні комітети, О С Б Б, Ж Б К, тобто ми підтримуємо ряд органів, які самоорганізації людей.
ініціативи.
І це нам дозволило залучити значну суму, це більше двох мільйонів на такі проекти. І таким чином сьогодні зацікавлені люди щось робити, робити заходи, робити акції, самоорганізовуватися. Тому цей досвід треба переносити, але я ті пропозиції ваші, які ви сказали, я обов'язково обговорю з Юрком Сиротюком і, можливо, виллється якусь законодавчу ініціативу. Єдине, що ми кажемо, треба вивчити весь досвід, щоб ми десь не попали в якісь такі механізми, які потім можуть дискредитувати ідею. Тому, от, власне, він зараз вивчає, але ми цей досвід обговорювали з ним, зокрема, оце те, що ми побачили в Америці, те, що Юрко бачив у Польщі, те, що бачили в Німеччині, тому що до, тобто досвід є різний і, і, і різні підходи.
Прибалти там теж.
І тому не, не, треба вибрати найкраще, який підходить нашу, нашій державі, тому що все-таки право у нас, на жаль, не розвинуте. Чи є ще питання? Ще?
Я не знаю, може дуже коротко, тому що цього вже торкалися, Леся запитує, чи вважаєте, що в області, зокрема в Чернігові, є достатній потенціал для розбудови українського націоналізму і достатні кадри для створення потужного націоналістичного середовища, якби, які б не дали свободі перетворитися на маргіналів?
Так. Так, так.
Ну,
Я хочу сказати, що, що насправді, як будь-яка ідеологічна організація, тобто не можна сказати, що націоналістом народжується, націоналістом все-таки стають, проходять певні вишколи, проходять певні життєві події.
про кадри.
Тому я переконаний, що на Чернігівщині є багато молодих людей, середнього віку, старших, які є українцями, які є патріотами своєї землі, які при певній роботі, при тому, що ми сьогодні працюємо, зустрічаємося, це більше п'ятдесяти двох зустрічей в нашій області, виявляють інтерес до свободи, які приходять і вступають сьогодні в свободу. І можу сказати, що так, як нас приймали в місті Коропі нещодавно, в місті Батурині, в місті, навіть в селищі Десна, де військове містечко, де ми на ринку поставили намети, ми робили зустріч просто інтерактивно, бо мені не дали приміщення, свідчить про те, що сьогодні насправді ідея українського націоналізму сприйнятлива і на Чернігівщині. Треба працювати, треба щоденною працею доводити, що ми є кращі, що ми є е, порядні, чесні, що ми є українці, що ми можемо е, зробити е, цю державу набагато кращою, як е, так звані попередники.
Що, дякую, дякую за, за цю зустріч. Я думаю, що будемо співпрацювати, будемо працювати, будемо якісь гарні ідеї, особливо я знаю, що у хлопців є ідеї щодо наших заходів. Ми завжди готові підтримати. Я знову ж таки, основне, не, не боятися йти на наступних виборах, себе пробувати, йти в місцеві органи влади, пробувати себе підтримувати, бути помічниками депутатів і пробувати себе реалізовувати. Повірте мені, «Свобода» сьогодні відкрита партія для того, щоб тут на Чернігівщині відбулася перемога українського націоналізму. Я вірю в це. Дякую вам і прошу встати. Слава Україні! Героям слава! Дякую також глядачам, які
Дякую.